Встигаємо чи не встигаємо, пане Георгію, по вашим відчуттям, те, що ви бачите, всі встигають оновити сьогодні от дедлайн?
Я думаю, що очевидно, що не всі встигають оновити дані, і, можливо, і не всі хочуть встигнути оновити дані або взагалі оновити їх. Мені теж скидають, наприклад, фото біля якихось ТЦК з чергами, з такою іронією, що ось нарешті дочекалися, вже там черга з потенційних добровольців. Але це такий чорнуватий гумор. Насправді всі адекватні люди розуміють, що ці заходи, м'яко кажучи, не зовсім те, що дуже актуально і дуже потрібно зараз в Україні, тому що насправді нам, ну, з великим рахунком, абсолютно не цікаво, яка кількість, умовно, чоловіків віком від 18 до 60 років оновили свої дані і повідомили державі, де вони знаходяться в цей час, який у них актуальний телефон, чи ще що, якісь там дані, адреси і тому подібне. Це, в принципі, не цікаво. Нам зараз реально добре було би знати, або необхідно знати, яка кількість громадян України готова і фізично, і, головне, морально стати на захист вітчизни. Оце нам зараз цікаво, тому що це найбільша проблема зараз, скажімо так, забезпечити от потребу Збройних сил у людях.